Усім привіт! Мене звати Ліда і я знову з вами. Так, на моєму каналі була невеличка перерва така літня. От, але за вікном вже осінь, і я вирішила, що пора завершувати перерву і знову знімати відео і повертатись на канал. Після перерви на моєму каналі вже вийшло одне відео, але те відео насправді я знімала в червні. Я навіть в червні його змонтувала, мені залишалося лише додати фотографії, але сталася перерва, і тому, хоча знімала я те відео в червні, побачили ви його в вересні. От, а сьогодні я знімаю перше відео після перерви, і я дуже цьому рада. За цей період, коли я не знімала, я продовжувала в'язати. В мене є одна готова робота. Так, повністю на сто відсотків в мене готова лише одна робота, але та робота зайняла в мене дуже багато часу, про що я не шкодую. А зайняла вона в мене багато часу, тому що в ній я нарешті виконала своє бажання і знов повернулася до гачка. Хоча починала я той виріб в'язати спицями, а завершувала гачком, все одно кількість гачка в тому виробі вона досить велика і зайняло це в мене багато часу. От навіть ще колись давно, коли я більше в'язала гачком, я помічала, що при в'язанні спицями полотно в мене збільшується швидше, гачком якось все більш повільно відбувається, а тим більше зараз, після такої великої перерви, взагалі все так було повільно, ну дуже повільно. От, але мені дуже подобався цей процес, тому я не закинула, все ж таки продовжувала в'язати, поступово трошки швидше в мене стало виходити. І в результаті в мене є готова робота. Більш детально про неї я розкажу в окремому відео, яке буде присвячено саме цій роботі. Далі в мене є ще дві майже готові роботи. Їх я в'язала тоді, коли не могла в'язати оцей свій основний процес гачком. От. І крім того, за цей період в мене з'явились нові інструменти. Про все це я буду поступово знімати відео і вам розповідати. А сьогодні я хочу поговорити про поновлення в своїй в'язальній бібліотеці. Але спочатку я хочу показати вам отакий от виріб. Це клубочниця. З'явилася вона в мене якраз на початку моєї перерви, тому у відео я її не показувала, але показувала фотографії у спільноті і в сторіс в Інстаграм.
Насправді, я давно хотіла собі клубочницю, але із-за того, що це не є таким предметом першої необхідності для в'язання, так, ну, в принципі, без клубочниці можна в'язати, то я весь час відкладала е, думку про те, що я хочу собі клубочницю. От, ну, періодично я на них дивилася, але так і не наважувалася купити. І от тепер в мене вона є. Крім того, що це клубочниця і що її можна використовувати у в'язанні, мені дуже подобається вона просто як предмет в інтер'єрі. Ось така вона гарна. Мені подобається, що в оздобленні цієї клубочниці використаний мій улюблений зелений колір. Отже, вона в мене зараз стоїть на видному місці і тішить моє око. Так от, значить, зазвичай я в'яжу з бобін, і коли ми в'яжемо з бобін, то, звісно, зручніше використовувати отаку от річ, так? Але під час роботи над якимось виробом, особливо якщо це великий виріб, як сукня, який я дуже люблю в'язати, часто відбуваються такі ситуації, коли потрібно якусь частину розпустити, якийсь етап в'язання перев'язати, да, і ми зазвичай розпускаючи, змотуємо пряжу в звичайний оцей клубочок, який ми знаємо ще з дитинства, у формі кульки, так? Ну, звісно, зручніше би піти, дістати моталку, змотати от в таку от штуку. Вона більш стійка і, в принципі, можна в'язати з неї, вона нікуди не котиться, не втікає. Але найчастіше, коли мені необхідно щось розпустити і перев'язати, мені хочеться зробити це пошвидше, поки я не забула, не загубила думки з приводу того, що саме я там хочу переробити. І зазвичай я змотую в звичайний клубочок. Потім, коли ти починаєш в'язати із того клубочка, він весь час намагається від тебе кудись втекти, вкотитись, і це сповільнює процес. От. Тому клубочниця в такому випадку дуже корисна річ. Так сталося, що саме цього літа я майже не в'язала з бобінної пряжі, я в'язала багато з розпущеної пряжі. І також ще в'язала з пряжі, яка продавалася змотана в чотири нитки, а мені потрібно було зробити так, щоб вона була трохи тонша і щоб мені на більше вистачило, тому ми з донькою розмотували ту пряжу, ну, ділили навпіл, тобто вона була в чотири складення, а ми ділили її так, щоб вона була в два складення. І в процесі цього розділу ми змотували звичайні оці кругленькі моточки.
Взагалі-то я думала, що коли ми її розділимо, я візьму моталку і змотаю отакі от бунтики. Але мені хотілося пошвидше вже в'язати далі, і крім того, в мене тепер є отака клубочниця, тому я не витрачала час на моталку, а одразу в'язала з клубочків і за допомогою цього от чудового пристрою. Ця клубочниця була створена майстром, якого звати Андрій, і його майстерня називається "Диво Кераміка". Знаходиться вона в нашому місті на території військового шпиталю. В цій майстерні регулярно відбуваються безкоштовні майстер-класи для поранених військових, для дружин військових і для діточок військових. Також будь-хто може прийти на майстер-клас в цю майстерню, але за невелику плату. Якщо ви хочете потрапити на майстер-клас, то потрібно заздалегідь зателефонувати і домовитись. Отже, якщо ви з Кременчука або десь поруч, або, може, будете проїздом в нашому місті і хочете спробувати себе у такому виду творчості, то, будь ласка, телефонуйте, домовляйтесь. Я залишу посилання на сторінку Диво Кераміки в Інстаграм і в Фейсбуці. Ну і, звісно, в майстерні "Диво Кераміка" ви можете, окрім майстер-класів, придбати також будь-які вироби з кераміки. Це можуть бути як готові вироби, так і вироби на замовлення за вашим бажанням, якісь ваші ідеї. Ознайомитися з виробами майстерні "Диво Кераміка" ви можете на сторінках у Фейсбуці і в Інстаграмі. Але це не є сторінки для продажу, тобто там просто періодично з'являються якісь фото з життя майстерні. Але для ознайомлення і для контакту з майстром ви можете скористатися цими сторіночками. Так що, будь ласка, запрошую, звертайтесь. Ну а тепер перейдемо до новинок в моїй в'язальній бібліотеці. Я подивилася, що останній раз поновлення своєї в'язальної бібліотеки я вам показувала в червні двадцятого року, тобто три роки тому. І от за цей період, за ці три роки, періодично в мене з'являлося щось нове, якісь нові книги про в'язання, але я їх не показувала. Ну, напевно, тому що знімати відео про те, що в мене з'явилась нова книжка, якось не дуже цікаво. От, а зараз в мене вже зібралася якась кількість, і я вирішила вам розповісти. Отже, перша книжка, яку я вам покажу, я її дуже сильно хотіла. Мені здавалося, що все, як в мене з'явиться ця книжка, я буду найкрутіша в'язальниця. В мене не залишиться ніяких питань з приводу в'язання, я буду все вміти, все знати, але, якщо чесно, я так і не почала її читати. Верніше, ні, я почала, я зараз вам скажу, в мене на одинадцятій сторінці закладка. <laughs> Це все, що я прочитала.
Але я не втрачаю надії, я хочу її читати, можливо, зимою. Один раз я намагалася скористатися цією книгою. Мене цікавила якась тема, здається, спущене плече. Я знайшла за алфавітним показчиком, зраділа, бо я думала, що я такого не знайду, спущене плече, але за алфавітним показчиком така тема була. Я відкрила, і там просто якби така коротка стаття про те, що таке спущене плече. А мені саме було цікаво якісь нюанси, там, як розрахувати, або, може, якісь є тонкощі, які потрібно враховувати при вив'язуванні спущеного плеча. Тобто мені на той момент нічим не допомогла ця книга, просто там в загальних рисах, що таке спущене плече. Але так як книга не маленька, я думаю, все ж таки я там знайду якісь знання, які будуть мені корисні, але потрібно знайти час для того, щоб почати її вивчати. І розкажу вам ще історію, як я купувала цю книжку. Коли я вже вирішила, що мені точно потрібна ця книжка, здається, то, як завжди, було якесь свято, мені запропонували обрати собі подарунок. Я захотіла цю книжку, я почала гуглити ціни, щоб обрати більш цікавий варіант і вирішити, в якому магазині я буду купувати. І я побачила, що вона продавалася за двома, якби, цінами. Частина магазинів продавала її за більшою ціною, частина за меншою. Причому різниця між більшою і меншою ціною була така значна. Ну, якщо я не помиляюся, я вже точно не пам'ятаю, але мені здається, що десь гривень чотириста може. От, і я ж думаю, що мені робити? Як так може бути, що така велика різниця? Я думаю, ну не може ж бути, що то скорочена версія якась книжки. Коротше, я думала-думала і вирішила все ж таки замовити за більш низькою ціною. І от коли вона до мене приїхала, я почала її розглядати і зрозуміла, чому ця версія дешевша, ніж інша. Дивіться, вона московською мовою, ну, звісно, бо українською такі книжки в нас не випускали. Ну, принаймні, цю книжку українською я ніде не бачила. Англійською я так добре не володію, щоб англійською читати її. От, вона московською мовою. Але якщо ми відкриваємо, отут написано Київ, дві тисячі двадцятий рік. Тобто я так зрозуміла, що ця книжка, що дешевше, вона друкувалася в Києві, а та, що дорожче, друкувалася в Московії і звідти до нас їхала. От, тому я рада, що я все ж таки не купила ту, що дорожче. Далі, коли я замовляла цю книжку, я от не пам'ятаю, чи я сама пішла подивитися, які там ще є книжки про в'язання, чи мені магазин запропонував книжку Елізабет Циммерман з якоюсь дуже-дуже класною знижкою.
Я, в принципі, особливо ніколи не хотіла собі цю книжку. І неодноразово чула відгуки про те, що це книжка, яку не обов'язково мати собі в бібліотеці. Цікаво, може, один раз прочитати, але купувати її не обов'язково. Не послухалася я цих відгуків, побачила хорошу ціну і думаю, як же я ж цікавлюсь в'язанням і жодного разу Циммерман не читала, як це так? Замовила. Коротше, замовила я її, один раз прочитала, і оце та книжка в моїй в'язальній бібліотеці, яка просто займає місце. Ну, добре, що вона невелика. Не знаю, ну, може, один раз прочитати і цікаво, але насправді для сучасного в'язання мені здається, що це все вже не актуально. Можливо, раніше, коли не було доступу до інтернету, до всієї цієї інформації, якщо людина з нуля просто вирішила зв'язати свій перший светр, то так, можливо, це була корисна книжка. Але зараз, коли навкруги багато інформації, є інтернет, все це доступно, мені здається, що навіть починаюча в'язальщиця, яка в'яже свій перший светр, вона може зв'язати щось трохи більш досконале, ніж светр, який описується в цій книжці. Ну, це моя думка. От, не знаю, стоїть вона в мене. Я думаю, може колись пройде час і ще раз прочитати, може тоді я зрозумію, в чому прикол цієї книжки. Ну, я розумію, що, напевно, на той час, коли Елізабет Циммерман була відома, напевно, тоді вона дійсно зробила вагомий внесок у розвиток в'язання, і дійсно її книжки допомогли багатьом от, почати в'язати. Але на даний момент я вважаю, що це книжка, на яку можна не витрачати кошти. От. Так от я не послухалась відгуків і клюнула на знижку і на хорошу ціну. Отже, далі книжка, про яку я довго мріяла, це отака книжка Нори Гоан. Я навіть дивилась на неї в англомовному варіанті, але в англомовному варіанті ну, дуже було дорого. І все ж таки в мене з'явилася також московською мовою. З цією книжкою також цікаво була. Я купила її за Є підтримка, пам'ятаєте? Держава нам давала тисячу гривень, коли був коронавірус. Отже, як все було? В одному магазині книг, в якому я періодично купувала, була акція, що на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень із картки «Є підтримка» можна купити подарунковий сертифікат на тисячу, на тисячу двісті гривень. От, а ця книжка була Її ще не було в наявності, було написано, що вона очікується, і ціна її була якась там, ну, більше, ніж тисяча двісті, чи тисяча триста, чи тисяча чотириста, щось таке. І от купую я цей подарунковий сертифікат за кошти з картки «Є підтримка» і починаю чекати, коли з'явиться ця книжка. Там на сайті була вказана дата, коли вона з'явиться, і до цієї дати залишалось там щось тиждень чи трохи більше. І я думаю, зараз вона з'явиться, і я одразу замовляю і розплачуюсь цим подарунковим сертифікатом. Але починається війна. Починається війна, звісно, магазин знаходиться в Харкові, магазин не працює, та й мені не до книжок. От. І потім вже десь другий місяць був, чи вже після другого місяця, чи третій, ну, не пам'ятаю. Якось так поступово мої думки починають знову повертатися до в'язання. Я ще не в'язала, але я вже щось таке собі думала про то в'язання, я згадала про той сертифікат. Думаю, ну хоч зайду, гляну, чи працює магазин, чи ні. Зайшла я на сайт цього книжкового магазину і побачила, що магазин відновив роботу. І я думаю, може спробувати замовити. Так мені хотілося цю книжку. І сертифікат в мене, ну, вони не присилали мені сам сертифікат цей вживу, мені присилали код на Телеграм. Ну, думаю, спробую, може вдасться. І так я замовила цю книжку, сплатила сертифікатом. До речі, там в них при покупці від тисячі гривень безкоштовна доставка, але я думала, що, ну, так як я сертифікатом сплачую, ще й сертифікат куплений, якби так, не за живі такі гроші. Я думала, що я буду сплачувати за доставку, але ні, я тільки сплатила різницю цю між вартістю книжки і тисячу двісті, що подарунковий сертифікат. Щось в мене там було чи трохи менше двохсот гривень, чи трохи більше двохсот гривень я доплатила, я вже не пам'ятаю. Коротше, ця книжка мені обійшлася дуже смішні гроші, і можна так сказати, що цю книжку мені подарувала держава. Так. Звісно, трохи прикро, що вона московською мовою, але все одно я рада, що вона в мене є. Є один візерунок тут, з якого я хочу почати вже. Одразу, коли вона мені прийшла, я її переглянула і якби один із візерунків, він прям збігся в моїй голові з однією пряжею, яка в мене вже є. Але поки що черга до того виробу не дійшла. Подобаються мені такого типу візерунки і подобається мені ця книжка.
От. Далі. Одного разу ми з чоловіком вирішили відвести макулатуру здати. Макулатуру у нас приймають там, де продають, ну, книжки, бувші в використанні різні. І коли ми приїхали здавати макулатуру, звісно, ми ж там почали щось там, він там щось своє шукав, а я думаю, може щось по в'язанню знайду таке цікавеньке. По спицям я нічого не знайшла, знайшла лише по гачку. Отаку от книжку. Я думаю, хто більш раніше почав в'язати гачком, ніж я, напевно, вона була дуже відома в якийсь час, мені так здається. Побачила я цю книжку, почала переглядати сторінки, і мені здалося, що доволі такі цікаві візерунки тут. Можна чимось надихнутися. Я на той момент, коли мені трапилася ця книжка, не в'язала гачком, але весь цей час, поки я не в'язала гачком, я мріяла про те, що я повернусь колись до гачка. От, і тому, коли я побачила цю книжку, я думаю, може, це буде якимось поштовхом. Коротше, не, я зрозуміла, що я не можу залишити її там. Пішла я спитати, скільки вона коштує. Отут, до речі, наліплена ціна, а я щось не пам'ятаю, чи я не побачила тоді. Я пішла спитати, скільки вона коштує, і мені жіночка, яка там продавала ці книжки, дістала ще от таку от книжку. Дивіться, п'ятсот візерунків. Ну, вона теж московською мовою, але п'ятсот візерунків в'язання гачком. От. І за ці дві книжки вона взяла з мене п'ятдесят гривень. Ну, як я могла їх там лишити за п'ятдесят гривень? Ну, подумайте, як? От. Дома я почала розглядати ці п'ятсот, знаєте, наче п'ятсот візерунків, це так багато, це думаю, о, точно там щось знайду. Але насправді, коли я переглядала оцю з цими фото такими старими, да, чорно-білими, не дуже якісними, в мене більше виникло натхнення, ніж коли я переглядала цю книжку. А чому? Тому що мені здається, що дуже невдало обрали пряжу для в'язання зразків для цієї книжки. Ну дуже. Я впевнена, що тут багато цікавих візерунків, але для того, щоб повністю зрозуміти, що це за візерунок і як він буде виглядати, мені здається, що потрібно брати і в'язати свій зразок. Колись я дов'язувала своїй доньці спідничку, в неї була джинсова спідничка улюблена, вона швидко стала коротка, але по ширині була нормальна, і так як вона була її дуже любила цю спідничку, я вирішила її дов'язати. І дов'язала я її тоді розпущеною пряжею, причому розпущена та пряжа була з виробу не ручної в'язки, а магазинний якийсь виріб. Навіщось я його розпустила, я вже не пам'ятаю. І от цією пряжею я дов'язала їй спідничку. До речі, про це я розповідала в якомусь старому відео, якщо знайду, то посилання залишу. Так от, Полотно з тої розпущеної пряжі, яка була з магазинного виробу неручної в'язки. Тобто, коли я розпустила той виріб, пряжа була нерівна і вона не, роз... не вирівнялась. От полотно виглядало дуже схоже мені, як виглядають зразки на фото в цій книжці. Отже, враховуючи, що я купила ці дві книжки за п'ятдесят гривень, то хай буде. Може, колись і стане в нагоді, але якщо купувати її як нову за повну ціну, то я не впевнена. Ну, тут, до речі, написано, це книжковий клуб, написано, що вона сто гривень коштувала, але я не знаю, який це був рік. дві тисячі дев'ятий. Напевно, для дві тисячі дев'ятого це була дорога книжка за сто гривень. Ну, нічого, хай буде, може, колись щось тут і візьму, якийсь візерунок собі. Ну і останнє поновлення в моїй бібліотеці, яке я вам сьогодні покажу, це ось такий от журнал. Дуже давно я його хотіла. Цей журнал по сторінках є на Пінтересті, там я його і побачила, і неодноразово переглядала, але все ж таки мені здавалося, що мені потрібно його вживу. І от незадовго до мого дня народження сестра моя спитала, що би я хотіла, я згадала про цей журнал, і вона мені його подарувала. Коли я отримала цей журнал, я почала його розглядати, я зрозуміла, що він навіть кращий, ніж я собі уявляла. Дійсно, на даний момент це книга, яка, або журнал, який мене найбільше надихає, мені дуже подобається. В цьому журналі є візерунки як для спиць, так і гачка. І крім того, що тут дуже багато цікавих візерунків саме, ну, якби однотонних, так, які в'яжуться з однієї пряжі, але найбільше, що мені подобається, що тут багато візерунків, які в'яжуться пряжами двох кольорів, але то таке. Саме цікаве, що тут є візерунки, які в'яжуться пряжами різних фактур. Причому такі візерунки тут є як для спиць, так і для гачка. Оце мені найбільше подобається і дуже хочеться мені цим скористатися. Тобто, наприклад, коли гладка, така більш, більш товста пряжа використовується разом з тонким мохером або, ну, з якоюсь тонкою пухнастою пряжею, і це все в одному візерунку. Єдина є незручність в користуванні цим журналом, по-перше, що він незрозумілою мовою, але по схемам, в принципі, все зрозуміло. І, по-друге, те, що тут візерунки, вони якби не впорядковані. В мене взагалі таке враження, що ніби це було багато таких більш тонких брошур якихось, і їх отак от просто стулили докупи. Бо, ну от як завжди в книгах, всі візерунки з косами, наприклад, потім всі ажури йдуть, потім, то тут такого нема. Тут можуть бути там, йти, наприклад, якийсь один тип візерунків, потім інший, а потім знову такі візерунки схожі, як ті, що були попереду. От, але це не така вже сильна незручність.
Все одно журнал дуже крутий, я вважаю, і дуже цікавий. Так що на даний момент це <laughs> мій найулюбленіший журнал з візерунками. Ну от, на сьогодні це всі поповнення в моєї в'язальної бібліотеки, які в мене були за три роки. На даний момент в моїх думках немає ніякої книги про в'язання, про яку би я мріяла. Напевно, тому що я ще не насолодилася в повну міру тим, що в мене ще є, ще не все перечитала, ще не всі візерунки спробувала, які мене зацікавили. От, тому поки що я довольна своєю в'язальною бібліотекою, і вона мене повністю задовільняє. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей. Бувайте!